Любі друзі, візьму одну людину в наставництво в Академії мільйонерів для розвитку бізнесу LR Health and Beauty. Для цього в нас вже зроблені всі підготовчі заходи. В нас окремо в Академії мільйонерів є напрям «Мільйонний бізнес LR Health and Beauty», є факультет здоров'я і краси. Але я, як ректор Академії мільйонерів, не можу виділяти достатньо часу для того, щоб розвивати ці напрямки професійно і заряджати учасників Академії мільйонерів на саморозвиток, за, на турботу про своє здоров'я, на турботу про свою красу, про догляд. Тому пропоную безпосередньо тобі, якщо ти відкрита людина, якщо для тебе важливо командна співпраця, підтримка, розвиток, тим паче в нас в Академії мільйонерів розвиток особливий. В нас є експерти, психологи, маркетологи в технічному напрямку, хто YouTube розвиває, хто в LinkedIn професійно розвивається. Да? Тобто така спільнота загального просунення, підтримки, розвитку професійного. І якраз бізнес LR Health and Beauty, саме як бізнес, він в твоїй особі буде мати унікальне, унікальне забарвлення і буде мати унікальну підтримку цілої Академії мільйонерів. Тому, по-перше, доєднуйся до нашої Академії мільйонерів, так, щоб відчути наш вайб, відчути нашу підтримку. По-друге, пиши мені в Дірект, в особисті з бажанням, що ти хочеш побудувати власний бізнес і за основу хочеш а, взяти німецького величезного, крутого виробника LR Health and Beauty, який в цьому році святкує своє сорокаріччя. Відповідно, тут багато маркетингової підтримки. В нас, окрім Академії мільйонерів, є ще величезна командна підтримка людей, які розвивають бізнес LR Health and Beauty безпосередньо. Є величезна кількість навчань, проводиться достатньо заходів внутрішніх, командних, компанії безпосередньо, яка дозволить тобі просувати цей неймовірно надихаючий мільйонний бізнес. Тому ласкаво прошу в моє поле і відчути цей вайб Академії мільйонерів.